Привіт, світлячки! Ми продовжуємо зустрічі наші по нумерології з Вікторією Штомпель. Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Так, і сьогодні ми поговоримо про людей, які народилися 4 числа будь-якого місяця, будь-якого року. Загалом ми говоримо про людей, які народилися 4 числа. Перш ніж ми почнемо, я хотів сказати, дякуємо за коментарі, які ви пишете. Будь ласка, пишіть їх в коментарях під відео на Ютубі, хорошо? Тому що ми їх збираємо. От, бо мені часто пишуть в приват, там, Петро, а зніміть то, скажіть то, спитайте то. От маєте Вікторію. Під цими відео, будь ласка, пишіть коментарі, да, хорошо, загальні питання, які вас цікавлять, от, і ми під час цих відео будемо на них відповідати. Так, Вікторія, передаю слово вам. <clears throat> Хто ж такі четвірки? Люди, які народились 4 числа?
Да, давайте трошки про них розкажу. Це цікаві люди з огроменним потенціалом, про який вони не знають.
Угу.
Значить, почну з того, що четвірок мають виховувати в такому в конкретно суворо, дуже суворо.
Угу.
Це для них буде велике благо. І якщо вони виховуються так собі, так собі, вони не можуть знайти себе в житті, вони будуть розхлябаними і вони не зможуть реалізуватися довго в житті.
Угу.
І це буде також сказуватися на їхньому здоров'ї в подальшому. Тобто, чим строже, тим краще. Ну, вплоть до того, як наче начальник із підлеглим себе веде.
Угу.
Це теж не тільки для їх блага. Це люди холоднуваті, вони такі жорсткі, але вони не жорстокі. Вони дуже структуровані по своїй суті. Для них правила – це правила, це саме головне, це їхня суть. Це їхня суть, вони живуть по правилам, вони і хочуть, щоб інші відповідали цим правилам. Вони дуже прискіпливі до правил, до тих, які вони собі, до рамок, вірніше рамки. Вони мають дуже-дуже величезний потенціал, але вони себе самі заганяють в якусь таку енергетичну коробочку, наче. Четвірка – це така енергетична коробочка, вона навіть так само відкликається у нумерологів, так само ці люди себе заганяють в цю коробочку, і вони шаг вліво, шаг вправо, вони не люблять робити. Коли трошечки міняється у них, ну, щось у житті в них не так відбувається, не по правилам, не так, як вони йдуть своєю дорогою, то вони впадають в таку депресію, але вони, <laughs> на жаль, вони починають, як сказати, не дивитися на те, чого так вийшло, і чого в них така ситуація відбулась, і не робити з цього висновків, а вони починають обвинувачувати всіх навкруги, починають обвинувачувати себе. І, ну, вони виходять з цієї депресії, їм, звісно, треба гарний такий пінок під зад, тоді вони виходять.
Їх не можна ні в чому, ну як, трошки прижмеш таку людину, вона інтелектуал, людина, вона не буде з кулаками кидатися, але вона так може відповісти, що мало не покажеться. Їх не можна зовсім ні в чому не ущемлять, не прижимати, вони дуже самодостатні такі.
Кусючі, кусючі вони такі. Ага.
За саму, допустимо, коли вони вже закінчили школу, вони йдуть заробляти собі гроші. Навіть коли вони вчаться, вони попутно йдуть заробляти гроші, ну, собі на життя. Це для них дуже важливо відчувати, що вони самі себе забезпечують. Не бути залежними від батьків, не бути там залежними ще від когось. Це для них, да, це для них велику роль, велике значення має. Це також опозиціонери, такі собі люди. До речі, Олексій Навальний теж народився 4 числа, як ми знаємо, це конкретний опозиціонер.
Угу.
Це люди за правду,
Так вроді вже нема, вже все, вже його там.
за ідеї, за... Що кажеш?
Вже вроді би його нема, вже десь там він загубився.
Вже немає, вже, да, на жаль, немає, ну, його правда його і, так сказати, погубила.
Угу.
Але це люди дуже справедливі, дуже правдиві, вони, ну, я помічала те, що вони думають, те вони і кажуть, <laughs> як правило. І неважливо, там людина на них образиться чи ні, вони знають, що вони праві. Ну, в такому плані. В особистих, друзі вони вибирають дуже-дуже-дуже довго, але коли потрапляєш в коло їхніх друзів, то четвірка зробить для цієї людини все. Вона дійсно, вони дуже класні друзі, вони дуже класні віддані друзі. Вони ну, розшибаються, да, прям, якщо щось треба, і тут звернися до четвірки, вона зробить, вона зробить, вона розшибеться, але вона зробить, вона віддана дуже. До нових знайомств вони ставляться, вони дуже довго роздивляються людину, дуже довго придивляються до неї. Коли вона їм підходить по всім параметрам, вона бачить, що ця людина дійсно заслужує їхньої довіри, то вона попадає в коло оточення четвірки, і четвірка теж вже буде до неї ставитися як до своєї, до друга. Єдине, що я помічала, що коли четвірки от віддають багато, вони і потребують цієї віддачі. Вони трошки бувають, ну, передавлюють оце, що ти теж, я ж для тебе, а ти теж должен.
Вимагати будуть відповідно до себе, да.
Ну якось от є в них такий трошки перегиб.
Угу.
От. Загалом у них от все зав'язано на стабільності, на конкретики. Коли вони Ну, тут є деякі нумерологи, які кажуть, що це люди, все в них по полочкам, і все в них має бути в порядку, все в них має бути чітко, правильно. Але я помічала, що це не стосується саме побутових моментів. Це стосується от голові, в них має бути дійсно така ясність і чіткість. От коли, теж я помічала, коли людина четвірка щось робить, вона робить по своєму шаблону. Вона має робити, от якщо вона варить, наприклад, борщ, вона має оце, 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 оце кидати по структурировано. Якщо вона, ну, я ж кажу, що щось, якісь новшества, щось таке, імпровізація якась у них не підходить, і вони не можуть. Коли людина, вони дуже сприймають сильно на свій рахунок всякі різні неприємності. Наприклад, ця людина може бути веселою, такою відкритою, ну, на людях. Коли вона приходить додому з роботи, вона може довго не заснути, вона може себе накручувати, вона починає переварювати, що було за день, хто на неї не так глянув, не так сказав слово, хтось її десь підрізав на машині, хтось не пропустив в автобусі, в тролейбусі, ну і так далі, і тому подобне. У них в основному психосоматичні хвороби. Вони себе настільки вміють накрутити, що потім це, ну, навіть на пустому місці, да, накручують себе на пустому місці.
Треба, щоб потім хтось розкручував, да?
Ну і партнерів четвірки обирають так само. Вони навіть не так їм важлива любов, не так їм важливі ці всі пристрасті. Вони більше заточені на те, щоб це була людина стабільна. Вони дивляться на якості людини. Коли ця людина стабільна, заробляє гроші, ну, їй з нею комфортно, хорошо, значить, і вона бачить, що з цією людиною можна вибудувати стосунки довгострокові, вона з нею буде. І вони дуже теж, по українською забула, віддані люди, вони, ну, не ходять, як правило, там наліво, направо і так далі, вони собі і сім'я, і сім'я.
Угу.
От, але в побуті сім'ї вони, ну, як правило, трохи ледачкувати, та не трохи. <laughs> Ви мене, звісно, вибачте, дорогі четвірки, я вас дуже люблю і поважаю. <laughs> Ну, є у вас таке.
Ну да.
Є у вас таке ледачкуватість і така інертність.
Угу.
Вони, коли бачать якусь проблему, вони її і розуміють, що її не вирішиш.
Вони просто так от зашорюються собі, закривають очі на все і мене не чіпайте, я вас не чіпаю. Вони не будуть її вирішувати. Ну, це, звісно, в такому деструктивному прояві, але мені такі четвірки попадались, на жаль. Потім, що ще я хотіла сказати?
Ну, четвірки, якщо подивитися, то четвірки вони, це ж Раху у нас іде, правильно? <clears throat> Ну, тобто є Сатурн, четвірки це Сатурн, це Раху, Раху, Раху.
Я не знаю, тільки...
І то, що ви кажете, це все повністю підходить під опис Раху. О, тобто, да, в них так, в них крайності, бо якщо Сатурн він там займає там, ну, різний діапазон, то Раху він дає або найкраще, найкраще, або найгірше, прям найгірше.
Ну,
Тобто вони вже як там кудись полетіли в себе в космос, то вже їх там звідти не витягнеш. Або якщо вони вже такі холодні, структуровані, то вже все. Там вже ніяких почуттів, емоцій, нічого такого. Сатурн, він сам по собі дуже відданий. От, але якщо Раху, то ще це вже така прям відданість, така вже все, там, Вася, я навіки ваша, там, да, то що от.
да. Вони якщо вже віддані, то вже віддані до останнього, так сказати. Я навіть знаю таку четвірку, яка, вона не чиста четвірка, але все одно підходить під це число, то вона обрала собі, ну, парень у неї є у цієї дівчинки, зараз він воює, вона за ним туди, вона туди, на передову за ним, без проблем, без питань, у неї навіть страху немає, бо тому що, ну, дійсно, наскільки віддана і безстрашна, що кидається оце на амбразуру, ну, в цьому, да, в цьому на них можна покластися, і вони, дійсно, вони, от коли вони щось пообіцяють, то вони розшибуться, вони зроблять.
Угу. Ну вони так, вони безстрашні, да. Да.
Єдине, що погано, що вони не дозволяють собі, от як тройка, вона все пробує, вона нічого не боїться, то ці 100 раз подумають, 100 раз обміряють, тоді аж одріжуть.
Угу.
І це їм не дає рухатись вперед, тому що де є в них великий дуже потенціал, дуже великий, але вони про нього, як я казала раніше, вони про нього не знають, вони його в цю коробочку запихують і все, і не хочуть розвиватися.
<laughs> Угу.
А якби вони давали собі волю цьому, щоб імпровізувати, щоб вони якісь креативно були до чогось ставилися, то вони б себе реалізовували набагато краще.
Ну, якщо брати енергію Раху, от, то вона яким чином проявляється? Воно дає, скажімо так, якісь там ілюзії, це може бути якісь там наркотики, якийсь алкоголь, щось таке, якісь такі зовсім погані речі, і воно може людину опускати на саме дно. З іншої сторони, коли ці люди вони очищаються, тобто вони там не вживають м'яса, тобто риби, тобто вони вегетаріанці, плюс вони не вживають ніяких інтоксикацій, то в них оця очищення від ілюзій, від того бруду може бути дуже сильне, і вони можуть прям прозрівати, так підніматись дуже високо. Оце їхня певна.
Вони як опускаються сильно <laughs> гучно, так і піднімаються дуже гучно.
Так, да. Так, да.
Піднімаються гучно, і тоді вже всім мало не покажеться.
Так, да.
Вони, ну, такі, дійсно.
Абсолютно вірно.
Дуже самодостатні такі люди. Ще хотіла сказати, щас,
І ще Раху, вони, якщо Юпітер, він, скажімо так, він три троєчки, ці люди, це вони будуть, скажімо так, плавно якось це розширяти, то Раху це новатори, іменно вони щось таке, ну, допустим, кажу, Сатурн це будівництво, то, наприклад, Раху це Бурдж-Халіф такий, бум! <laughs> Вже як вистрілить, то вже.
ні, ну, новатори я не знаю, вони не сильно новатори,
Ну, вони будуть, допустимо, як сказати, бачите, якщо ну, Юпітер це, ну, трічка, якщо це, наприклад, це створення чогось нового, наприклад, народження дітей, щось такого плану, то четвірки це більше будуть новатори в плані того, наприклад, інтернет, якісь нові технології, ну, щось штучне, синтетичне, щось такого плану придумувати.
можливо.
Тобто вони за синтетику, вони не йдуть по натуральному, тобто вони за синтетику, вони по-інакшому будуть рухатися. Тобто щось там похімічити.
Люблять вони дуже гроші, гроші від них легко уходять, але так же легко і приходять.
Да.
Коли вони впадають в депресію, це коли в них щось порушує їхній енергетичний цей баланс, вони впадають в депресію, але коли має бути людина, яка їх виведе теж енергетично приятними емоціями, виведе з цього стану.
Угу.
Вона має сказати, що завтра буде ще краще, а сьогодні теж непогано. В общем, їх треба постійно якось так підбадьорювати, і для цього їм треба, ну, четвірок треба розуміти, вони важкі люди, вони здаються десь такими понурими, десь трохи якимись такими скучними, нудними.
Ну такі, да, вяленькі, да.
Да.
Ага.
Але коли вони бачать якісь, ну, у них є плани на життя, якісь цікавості, і вони знають, що сьогодні нормально, у них є стабільність, от определенна стабільність в роботі, в житті, в побуті, в заробітку, у них є ця стабільність, вони знають, куди вони йдуть, тоді вони, і вони дуже швидко виходять з цієї депресії.
Угу.
Коли людина четвірка, ну, так як я вже казала, щось робить, вона робить це дуже-дуже, вони наче якби перероблюють. Вони роблять роботу, але вони її роблять настільки якось так скрупульозно і дуже педантично, що, ну, друга людина це зробить набагато швидше, і буде той самий результат. Ну от у них так, і вони не відділяються, да, перероблюють.
Можуть перенапружуватися, мається на увазі, да? Угу.
Ну, це таке, <laughs> це на любителя. Потім Їм, так як задача, вони мають з дитинства відповідати за свої вчинки, вести динамічний спосіб життя, стати кращими у своїй справі, не можна піддаватись ліні. От я помічала, що дійсно четвірки ледачкуваті. І я навіть так воно не видно, а я питаю людини, ти що, ну, дійсно ледача? Вона, та да. Я така, та наче по тобі це не видно. <laughs> Ні-ні-ні, я не бачу.
Ну, це може бути в людині, знаєте, як сказати, це в людини може бути таке, бо є категорія людей, вони вроді би багато роблять, активні, але вони себе не ідентифікують. Тобто вони розуміють, що вони куди вони ще можуть більше рости.
Вони так.
Да, і вони кажуть, ну це мало, я можу більше, я можу ще більше. Самі вони того не бачать. Хоча для загалом багатьох людей це може бути іменно те, що вони кажуть, ну ти так багато робиш, розумієте? Тобто для когось це багато, для них це нічого.
Ну, да. Вони ідентифікують себе, не ідентифікують себе дійсно, вони прораховують своє ж, прораховують усе дуже сильно.
Угу.
І вони такі стратеги, але вони не прораховують себе як особистостей. Вони не відчувають, що вони дійсно сильні, сильні дуже особистості. Ну, в цьому такий, скажімо, мінус. І оці задачі, які я назвала, <clears throat> треба виконувати було інакше. За невиконання цих задач або за відмову від цих задач можуть бути проблеми з хребтом, оскільки все-таки четвірка відповідає за хребет, за внутрішній стержень. Це дійсно люди такі, ну, стержень в них хороший такий стержень. Самі такі, напевно, ну, як правильно сказати, самі самодостатні, мабуть, люди. Ну, дійсно.
Зрозуміло. Окей. А хто народився з відомих людей 4 числа?
Ну, як я вже казала, це був Олексій Навальний.
Угу.
Анджеліна Джолі, до речі, народилась теж 4 числа.
Отак.
І от я хотіла, тоді казала про них затяжні депресії, в неї теж була затяжна депресія, коли од них пішов батько.
Угу.
Їх покинув батько, вони переїхали, я не пам'ятаю, вже я не читала там сильно досконально, <clears throat> з мамою в інше місто, і в неї була сильно затяжна депресія, і здавалось би, яка красива жінка, яка самодостатня, в неї <laughs> вона себе вважала зовсім-зовсім, ну, опускала нижче плінтуса, вона не як ви сказали, ідентифікувала себе як особистість, вона себе завжди принижувала, занижувала свою самооцінку.
Ідентифікувала. Угу.
Ну, от такі от люди.
Ну да, і там вона в свій час вона впала там на дно, тобто що вона перепробувала там всі види важких наркотиків, тобто таке там історія була в неї весела.
От, теж вона як гучно впала, так гучно піднялася. Да, тут так.
Ну да, є таке.
Настя Каменських, наша українська співачка, теж народилася 4 числа.
Угу.
Барак Обама, до речі, теж 4 числа. Ну, видно, що це такі люди із сильним внутрішнім стержнем. Це видно в них. Ігор Тальков, до речі, теж народився. Ну, бачите, тут ось Олексій Навальний і Ігор Тальков, це в якійсь мірі це такі революціонери, вони за правду, за честь, за таке.
Революціонери, да. Да.
Ну і Дмитро Нагієв, до речі, теж 4-го, по-моєму, він ще не пам'ятаю я якого місяця, але теж 4 числа народився.
Угу.
Теж можна сказати, що він якийсь, ну, свого роду революціонер.
Угу. Зрозуміло.
Хочу ще, як завжди, на додаток вам розказати по місяцям, чого не можна робити людям, які народилися 4 числа.
Угу. Угу.
Значить, хто народився в січень, не можна перешкоджати зачаттю дітей. Тобто і самі маєте виношувати дітей, і нікому не можна не дозволяти їх виношувати, ну, в смислі, мати дітей. Хто народився в лютому, не можна зраджувати материнські почуття. Хто народився в березні, не можна не стримувати слово. Квітневим не можна робити аборти або примушувати до нього. Це вже колись повторялось в інших числах, ну тут трошки міняються місяці і...
Там інакше, да, воно специфіку має. То. Це, знаєте, я можу сказати, що <clears throat> якщо подивитися ці довідники астрологічні, там деколи буває, ну, наприклад, скажімо, Овен, ну, от, написано то, що кидає все на півдороги, і Меркурій кидає все на півдороги, але там, коли в глибину починаєш розуміти суть, то ти розумієш, чому той кидає і чому той кидає, бо вони трошки різні. І вони так вони кидають, але там суть в тому зовсім інакше.
Да. Травневим не можна зраджувати братів і сестер.
Мгм.
Хто народився в червні, не можна сваритися з мамою. Хто народився в липні, не можна кидати дітей. Червень не можна халтурити на роботі. Вересневим не можна вести неправильний спосіб життя. Жовтневим не можна зраджувати чоловіка чи жінку. Хто народився в листопаді, не можна перешкоджати досягненням інших людей. І грудневим не можна порушувати закон. Ну, це все, що я...
Ну, закон краще взагалі не порушувати. <laughs> Всім.
Ну, розумієте? <laughs> Я вже вивчаю давно нумерологію, то є люди, якими такі різні косяки ще якось так проходять, а є, яким категорично цього робити не можна, просто категорично, інакше їх ще в цьому житті може конкретно накрити.
Так. А є таким, кому не пройде. Да.
Ну, для чого попробувати судьбу?
Долю.
Згоден. Окей. Хорошо, добре, Вікторія, дуже вам дякую за четвірочку. От, будь ласка, всі, в кого є якісь питання, коментарі, пишіть в коментарях. Також діліться цим відео з тим, хто народився 4 числа. І до зустрічі в наступних відео.